Під'єднав я до рампи манометр, вимірювач тиску. От, увімкнув запалювання. Накачало три і один, ну приблизно три і два, три і один, давайте скажемо. Можна почекати декілька хвилин, тобто десять, впаде тиск чи не впаде. Ну, а зараз я запущу двигун і подивимось, потім будемо дивитись, скільки він буде стояти, тримають форсунки чи ні. А зараз подивимось на роботу двигуна. Зараз, як бачите, три і п'ять качає. Трохи його підкидує, але трохи. Перша форсунка працює. Було попереднє відео, трохи падає тиск. Попереднє відео було, я перевіряв окремо насос, тримає він, не тримає. Ну, теоретично працює. Тепер вимикаємо і чекаємо десять хвилин, що з цього вийде. Тиск трохи впав. Тепер три і два з половиною приблизно. І тепер чекаємо десять хвилин. Дивимось, підтікань нема ніяких. Все сухо. І чекаємо десять хвилин, подивимось, тримають форсунки чи ні. Ну, поки щоб їх не знімати. Поки чекаємо, короткий огляд. Я взяв це для утримання маховика. Такий пристрій, не знаю, як буде працювати джі ті сі, але, як бачите, великий утримувач, я підварював його, тому що він бовтається. Ну, я вам потім його покажу. І це для встановлення В М Т і розподілюючих валів. Тиск поки стоїть на місці, тобто форсунки тримають. Навіть, ну, як було, так і стоїть. Ну, пройшло хвилин три-п'ять. Чекаємо ще. Поки я знімав локер, тиск не впав. Можна все розбирати. Підкладіть ганчірочку, тому що потече пальне. Вона типу не допоможе, але якось вийде. Тут я встановлюю все на місце, на своє, пристрій знімаю, тиск тримається, форсунки не текуть, але перша чомусь відмовляє. Ну то зовсім інша історія. Потім, як кажуть, подивимось, що з цього вийде. Зараз я розбираю Буду знімати ремень шківів. Є спеціальний пристрій, але будемо знімати без нього. Тут болт заломаний. Немає. Ну, то, як кажуть, якщо забажають, то зробимо. Е, Т, Т, Т тридцять. Викручуєте декілька саморезів, які є. Одна кліпса зламалась. Витягуєте локер і добираєтесь до шківа. Ну, а далі подивимось, що з цього вийде. Тепер трубку встановлюємо в зворотньому напрямку. Та ні, начебто не чіпляється, є. Ставите тепер оцю скобу і заклацуєте оцю.